Щоб виростити великі, соковиті солодкі ягоди лохини, важливо створити для них правильне середовище. Субстрат саме той. Це готовий кислий торф'яний ґрунт із оптимальним pH, розроблений спеціально для лохини. Завдяки повітро- і вологопроникній структурі він допомагає кореням краще дихати і розвиватися. Субстрат містить підвищений вміст фосфору та калію, що стимулюють ріст, укорінення та підсилюють імунітет. Ще він безпечний, адже не містить бур'янів, шкідників чи збудників хвороб. А для того, щоб підтримати стабільну кислотність і дати кущам ще більше сили, використовуйте впродовж вегетації добриво-підкислювач Rost Sour. Воно живить лохину потрібними елементами, стимулює розвиток кореневої системи і утримує pH ґрунту на потрібному рівні, навіть якщо він нейтральний або слабколужний. Спеціалізовані субстрат і добриво разом – це продумана комбінація, поживна база плюс стабільна підкислююча підтримка. Що в результаті? Звісно, соковита, велика і дійсно смачна лохина, яка тішить високим урожаєм.